Продовження теми про асинхронний двигун в режимі генератора і його застосування на вітряку. Прийшла черга до шафи управління. Як я раніше зазначав, даний вітряк працював по схемі обмотки зірка, конденсатор і трикутник. І зараз хотів би попробувати підключити даний генератор по схемі Михайла Рибакова. Звісно, все тут треба буде переробити. З тих приладів, звичайно, багато що використається, та в принципі все використається, тільки все треба буде по-іншому підключити. Був от такий частотомір, такий вольтметр. Можливо, він і краще, що він міряє до чотириста п'ятдесят вольт. Можливо, не така точна ціна поділки, зато ми будемо бачити, якщо наскільки там напруга буде у нас підніматися. Даний прилад, який я вже тут показував, от він до двохсот п'ятдесяти, далі нічого не бачиш, бо він зашкалює. А тут буде видно, буде тут яка напруга. Е, також частоту, е, частотомір завжди не працював, я його відмикав, бо якби тільки для контролю це потрібно. Тут була індикація фаз, це було управління включенням. Два автомати використовувалось на включення самого генератора і на під'єднання додаткової ємності конденсаторів. Вихід на три розетки. І також я використовував таке реле напруги ер ен сто тринадцять в якості підключення електротормоза, тобто підключення додаткового навантаження, ну, будь-якого тена. Тепер з такого цікавого це було включення навантаження через сімістор. Ну, як ми всі знаємо, що запустити генератор з навантаженням не завжди вдається. Якщо ще по схемі Рибакова там невелике навантаження вдається запустити, то в, в схемі Зірка практично неможливо було запустити. Тобто генератор спочатку повинен війти в режим генерації, і потім ми під'єднуємо будь-яке навантаження. Ну, зараз це було зроблено ще в дві тисячі чотирнадцятому році, я не знайшов таку схему і я її виконав. Зараз це можна буде просто зробити на твердотілому реле. Для того потрібно навантаження підключити через, ну, будь-яке реле. Це в даному випадку на сорок ампер. А управління виконано, управління даним реле три тридцять два вольти постійного струму. Вже будь-який трансформатор, це в мене по двох фазах так зроблено було. Зараз, звісно, буде тільки одна використовуватися. Трансформатор на двісті двадцять дванадцять вольт, самої меншої якої тільки можливо потужності. Це з якогось радіо чи магнітофона. Е, діодний мостик такий маленький. І все. І генератор починає працювати, появляється напруга, поступає на твердотіле реле і воно включає навантаження. І відповідно далі, коли генератор відбувається зрив генерації, навантаження вже автоматично буде відключене. Це воно дійсно реально працювало і на вітряку воно вкрай було необхідне, така автоматика. Конденсатори, ну зараз буде інший набір ємності. Ну і тут, звичайно, все треба підключити зовсім по-іншому. З того, що буде підключатися в ручному режимі, це, е, наприклад, даний один автомат буде підключати нас додаткову ємність в трикутнику. Схему я показував в попередніх відео. Не буду е, весь час повторятися і показувати її. Це буде в трикутнику, ну, скажімо, основна буде там двадцять мікрофарад, і я, наприклад, захочу там іншу ємність підключити двадцять чи тридцять. Під час роботи це можна буде отак зробити.
Цей автомат буде використовуватися для підключення додаткової ємності в паралельній обмотці. Тут, як бачимо, одна ємність, та що в трикутнику, і набрана друга ємність вже на експериментах. Це приблизно тридцять п'ять сорок мікрофарад. Значить, наприклад, підключаємо тридцять мікрофарад, а додатково буде підключатися задана там ємність тридцять п'ять сорок і так далі. Щоб е, безпосередньо під час роботи вітряка можна було щось експериментувати. Ну, буде вже тоді використовуватися одна розетка, чи ми їх об'єднаємо до виходу напруги з генератора. А до цієї розетки це все буде, якби то буде запаралелене, а до цієї буде підключено електротормоз, тобто додаткове навантаження через ось це реле напруги. Як воно нам буде працювати, я не знаю, тому що при схемі Рибакова напруга дуже швидко наростає. Чи воно буде встигати включати, чи не буде, то вже тільки в плані експериментів, тому я зараз тим зайнявся, а коли ще можна буде прокрутити двигун в реаль-, в реальному часі, подивитися, як воно і що буде відбуватися. Ще головне якось контролювати зростання напруги, ну, скажімо, виставимо двісті п'ятдесят вольт, щоб вона не зростала більше, і в якихось межах хоча б можна було її утримувати. Також е, при сильному пориві вітру, наприклад, вітряк буде набирати оберти, якщо буде невелике там навантаження, е, тоді він легко його буде долати і буде набирати оберти. Звісно, буде зростати напруга вихідна, тому потрібно включати додатковий, додаткове навантаження, додатковий тен. І ось це завдання полягає на, буде поля-, полягати в тому, щоб дане реле цим контролювало напругу. Також даним реле можна управляти, додатково підключати ємність конденсаторів. Ну, це вже, наприклад, другий варіант використання. Ми вже тоді дане реле програмуємо на інший режим роботи. Коли напруга падає, тоді підключаємо додаткову ємність конденсаторів, щоб генератор краще працював з, з навантаженням. Ну, це більш така схема буде підходити до, до привідного двигуна, там, бензинового чи дизельного на стаціонарній, при стаціонарному використанні. Хоча оце реле, воно не цілком підходить, тут мінімальне, е, мінімальний час затримки по включенню п'ять секунд. Ну, я знаю. п'ять секунд тоді воно підключить, наприклад, додаткову ємність. Я думаю, то не критично для його використання, але думаю, що є такі реле, які е, будуть включати, в принципі, миттєво. Ну, от таке вступлення. Далі перепідключаємо і пробуємо, що з цього вийде. Зробив я нове підключення по схемі Михайла Рибакова. Отже, у нас е, даний автомат буде підключати додаткову ємність конденсаторів в трикутнику, а, да, а другий автомат буде підключати додаткову ємність конденсаторів паралельно обмоткам. Все залишилося на місцях, трошки більше проводів. Значить, зупинився на в трикутнику основна ємність двадцять мікрофарад, додатковий автомат буде підключати плюс п'ять. До обмотків основна поки що тридцять п'ять, от, а додатково два мікрофаради. Це лише тому, що такі конденсатори є в наявності. В подальшому тут можна ще додати, місце є, де їх встановити. Якщо буде така потреба, можливо, можна буде поміняти. Там є десять, п'ять і тут два, можна буде їх робити різну, різну компоновку конденсаторів. Поки що підключив тільки одну розетку для проби генератора, як чи правильно, чи неправильно. Лампочка двісті п'ятдесят ватна. В подальшому будуть всі ті три розетки запаралелені, але буде різне включення. Перший, перша розетка буде включатися через сімістор, як я вже казав. Друга через наступний сімістор, але тут так вийшло, що мож, є можливість регулювання е, Скажімо так, вийшов регулятор потужності, тому що тут стоїть змінний резистор. Поставив я цілком випадково, оскільки не було такого, як треба тоді в мене. І це також непоганий варіант. Попробую, як він буде працювати. В будь-якому випадку, коли резистор поставити на максимум, він буде передавати повну потужність. Ну і третя розетка буде підключена через реле напруги, і до неї буде підключено додатковий тен, тобто це буде електрогальмо. Попробуємо продемонструвати роботу. І от вже починає крутитися. Пішло включення.